В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Ще одне життя відважного воїна забрала кривава війна. Буковинці провели в останній земний шлях полеглого солдата. Підполковнику Василію Сімушину останню шану віддали у Строїнцях. Слава та вічна пам'ять герою. Компенсація за безкоштовний прихисток переселенців. У пенсійному фонді розповіли, як працює оновлена програма. А також, що важливо знати тим, хто хоче отримати виплати за тимчасово наданий дім людям, які втекли від війни. Подробиці далі.
Із першого березня цього року виплати за безкоштовний прихисток внутрішньо переміщених осіб оформлюють і нараховують органи Пенсійного фонду України. Раніше цю компенсацію виплачували органи місцевої влади.
Вона призначається терміном на шість місяців з можливістю автоматичного продовження на наступний період. Розмір компенсації розраховується щомісяця та складає чотириста п'ятдесят гривень на кожну внутрішньо переміщену особу, яку, якій надано прихисток.
Право на виплату мають ті, хто прихистив переселенців із територій активних бойових дій або тимчасово окупованих районів.
Для призначення виплати власники житла і чи їх представники разом з представником внутрішньо переміщеної особи можуть звернутися до органів пенсійного фонду та подати відповідну заяву та повідомлення. Важливо знати, що у довідці внутрішньо переміщеної особи адреса тимчасового її перебування має збігатися із адресою, за якою призначена компенсація за прихисток внутрішньо переміщених осіб.
Проте є випадки, коли компенсація не надається.
Компенсація може, може бути не призначена у випадку, якщо між внутрішньо переміщеною особою та, та власником житла є родинні стосунки, у випадку, якщо внутрішньо переміщена особа більше ніж тридцять днів перебувала за кордоном, а також у випадку придбання, зокрема, житла внутрішньо переміщеною особою перед призначенням такої виплати.
Отримати компенсацію можна лише через банківський рахунок. Усі деталі на сайті Пенсійного фонду або у відділеннях. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Влаштували бізнес на нелегальному переправленні людей до Є С. Правоохоронці викрили двох жителів міста Вінниця віком двадцяти двох та двадцяти дев'яти років, які налагодили незаконну схему збагачення. Фігуранти, діючи відповідно до попередньо узгодженого плану, на автомобілі Volkswagen Т п'ять доправляли бажаючих покинути територію України до прикордонного населеного пункту Чернівецького району. Сума зеленого коридору становила вісім з половиною тисяч доларів. Під час перевезення чергового туриста до державного рубежу поліція затримала обох бізнесменів. Наразі триває досудове розслідування. Контрабанда з присмаком французького алкоголю. В пункт пропуску Дяківці-Раковець прибув сорокатрирічний водій мікроавтобусу, який прямував з Румунії до України та обрав смугу «Червоний коридор» для проходження митного контролю. Однак чоловік мав на меті потайки провести незадекларовану партію алкоголю, а саме тридцять пляшок колекційного французького вина. Він приховав пляшки в картонних коробках у салоні автомобілю за другим рядом пасажирських сидінь. За попередньою оцінкою, виявлена продукція є досить дороговартісною. Вартість окремих позицій подібного вина може сягати кількох десятків тисяч євро, залежно від марки та року витримки. Алкогольну продукцію вилучено. Її вартість буде встановлено після проведення відповідної експертизи. Невдала втеча. Безпілотник викрив двох порушників кордону, які мали намір незаконно покинути країну. В прикордонній зоні за допомогою дрона виявили рух двох невідомих осіб на ділянці пропускного пункту Кельменці. Порушники намагались сховатись у густій лісосмузі, але оператор безпілотника встановив їх місцезнаходження у нічній темряві. Затриманими виявились мешканці Одеської та Запорізької областей тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого та тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років народження, які зізнались у намірі незаконно потрапити до Молдови. Завдяки небайдужим надзвичайники врятували ще одне життя. Про те, що у Чернівцях у каналізаційному люці на глибині півтора метри борсається хвостатик, до служби порятунку повідомив містянин. ДСНСники, які прибули на виклик за допомогою спеціального обладнання, підняли тваринку на поверхню. Чотирилапий був дещо наляканий, але не ушкоджений. Щойно опинившись на волі, пес потрусився, озирнувся й побіг далі у своїх собачих справах. Третя штурмова бригада Збройних сил України опублікувала вибухове відео знищення окупантів за допомогою еф пі ві-дронів, які бійці отримали від громади Києва. В кадрі епічні влучання по ворожій бронетехніці на Харківщині. Бійці подякували киянам за підтримку та зазначили, що продовжують насипати ворогу. У бригаді наголосили, дрони щодня демонструють ефективність у руках досвідчених пілотів.
Всього столиця передала військовим понад тисячу безпілотників різних модифікацій. Допомога була закуплена за кошти бюджету Києва. Раніше мер Віталій Кличко особисто доставив дрони кільком бойовим підрозділам на передовій. У двадцять четвертому році Київ вже виділив на підтримку сил оборони понад п'ять з половиною мільярда гривень. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!